Стягнення аліментів на дитину – це одна з найбільш затребуваних тем, з якими громадяни звертаються до приватних адвокатів та юристів та Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ірина Герасимчук тривалий час співпрацює з установою. Вона підготувала для кам'янчан актуальну консультацію, в якій розповіла, як відбувається виплата аліментів під час воєнного стану, в тому числі, якщо один із батьків – військовослужбовець.
Адвокатка Ірина Герасимчук розповідає, наразі жодних обмежень щодо стягнення аліментів з військовослужбовців немає. З такої категорії громадян, як і з інших, аліменти стягуються у звичайному порядку.
Якщо стягується судовим наказом, може подати і позивач, і відповідач за своїм місцем реєстрації. У позовному провадженні такого немає, тільки за місцем реєстрації відповідача. З однієї дитини стягується 1/4 частина від заробітку батька або матері, хто відповідач. З двох дітей 1/3 частина. Якщо це троє та більше дітей, 1/3 частина та більше стягується, але не більше ніж 10% на дитину відповідного віку від прожиткового мінімуму.
На сьогодні мінімальна сума стягнення аліментів на дитину до 6 років становить 1100 гривень 50 копійок. Від 6 до 18 років – 1300 гривень 50 копійок. Неможливо подати на аліменти на територіях, непідконтрольних Україні.
На даний час на непідконтрольній території України та якщо боржник знаходиться за межами країни, тобто в Російській Федерації, стягувати аліменти на даний час неможливо. Тобто можна буде тільки після закінчення нашої війни.
Адвокатка розповідає, наразі чимало боржників аліментів.
Багато чоловіків пішли, звичайно, воювати, захищати нашу країну. Тому, якщо вони пішли не на контракт працювати, якщо ми не знаємо конкретне місце його, там, де він, скажімо, захищає нашу, да, там, країну, цю місцевість, тому ми не можемо ніяк з них стягнути аліменти. Якщо нам відомо, що військовослужбовець пішов працювати по контракту, в нього є основна заробітна плата, тому стягуються щомісячно аліменти на дитину в звичайному порядку.
Для того, щоб подати на аліменти, необхідно підготувати такі документи: копія паспорта та ідентифікаційного коду, свідоцтва про народження, довідка про склад сім'ї, довідка про доходи відповідача. Якщо він не надасть її вам, то суд зобов'яже його принести документ, довідка з місця навчання, якщо аліменти стягуються на повнолітнього студента. Залишилися питання, юристи Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги консультують громадян за адресою вулиця Москворецька, 19.